Ще одна записка, очевидно, від жінки. Можна фарбувати дружині волосся, обличчя, ногті, губи? Чоловік проти, а я за те, щоб бути гарною.
Да чи можна що? Фарбувати волосся?
Фарбувати волосся, обличчя, нігті, губи. Каже, що чоловік проти, а жінка хоче бути гарною.
Да. Я скажу вам, дорогі мої, є речі, які не можна змінити. Наприклад, скільки ви не будете дути проти вітру, скільки ви не будете, не будете воювати з сонцем, скільки не будете воювати з морозом, ви ніколи не поборете цих речей. Послухайте, ніколи ви не поборете бажання жінки бути красивою. Вона радше вмре, чим покориться вам. Не воюйте з вітром. Знаєте, є така приказка «боротьба з вітряними мельницями». Да не зробите ви нічого з цього всього. Що ви не... Це боротьба йде тисячі років, тисячі років. Слухайте, знайдіть собі нормальне заняття. Ну не займайтеся дурницями. Послухайте, ви не зробите такого, щоб жінка... Ви візьміть, у нас, у нас Соломія, шість років, от тільки, от тільки стукнуло шість років, слухайте, в шість років воно залізло, чуєте, воно залізло, повідкривало всі ці помади, понакрашувалось, понароблювалось. Послухайте, їх хтось вчив чи ні, це в крові. Но знов... А внук тільки машинкою. І все, тільки більш нічого. Це в крові в нього. Слухайте, ви не зробите. Ви не зробите з кота собаки і з собаки кота не зробите. Це генетично. Тому краще, ніж воювати з цим, дайте їй гроші на покраску. Моя вам порада. Постарієте, посивієте, а вона все одно у цьому труні її накрасять. Слухайте. І буде обідно. От буде обідно, вона в труні накрашена. Понимаєте? От губи накрасили і лежить, усміхається. І показує вам. От. Не воюйте з цими речами. Послухайте, не воюйте. Я воював стільки, і, і тільки я каюся. Я вже, вже скільки раз каявся, ще хочу раз покаятися. Я воював з тими речами, я не творив жінки. Хто створив жінку? Бог. Хто створив бажання? І Бог сказав, забудет ли женщина своє украшення? Бог відповідає, Бог, не ти, не я. Ні. Жінка свого прикраси забути не може. Вона забуде тебе радше, чим своє прикрашення. Ніколи не забуде прикрашення. Оці ничка, оці скарбнички, оці шухлядки, оце все туди, вона пховає під подушки туди, сюди, все, все, все. Це. А тільки потім твоя фотографія буде стати зверху.
Тому жінка ніколи. І тому раз Бог створив жінку і вставив їй чіп в голову, не ти, не я, вставив їй чіп, украшатися, ти його звідти не виймеш. Останній раз її накрасять в труну, і ти нічого не зробиш. Тому не воюй з цим. Єдине тільки, ти можеш підкоректувати, що тобі більш подобається, що менше. Можливо, тобі подобається більш білі коси, чи жовті, чи рижі, там, чи руді. Оце ти можеш підкоректувати. Но те, що їх вона буде красити, то можеш в цьому не сумніватися. Це безполезно все. Тому, дорогі мої, давайте займатися полезними речами. Не воюйте з мельницями вітряними, ви їх не поборете.